Гліколева, саліцилова, молочна кислота, AHA, BHA. Голова йде обертом від цих назв. Ви просто хочете обрати один дієвий засіб з кислотами, але, дивлячись на полиці в магазині, абсолютно не розумієте, з чого почати і що з цього підійде саме вам. Це не просто плутанина. Вибір не тієї кислоти, не тільки марно витрачені гроші. Для сухої шкіри саліцилова кислота може бути занадто агресивною і викликати лущення. А для жирної гліколева може не дати того самого бажаного ефекту очищення пор. Але насправді все набагато простіше, ніж здається. Я лікар-косметолог Наталія Мігорян, і в цьому відео ми розставимо всі крапки над «і». Я не буду вас заплутувати, а дам повний покроковий гайд по кислотах для початківців. Ви чітко зрозумієте різницю між AHA і BHA і зможете самостійно обрати свій ідеальний засіб. Отже, почнемо з основ. У чому головна різниця? AHA кислоти, такі як гліколева та молочна, є водорозчинними. Вони працюють на поверхні шкіри. Їхня головна задача – це відлущення, вирівнювання рельєфу і боротьба з пігментацією. Це ідеальний вибір для сухої, вікової та нормальної шкіри. BHA кислоти, а це в першу чергу саліцилова кислота, вона є жиророзчинною. Це її суперсила. Вона проникає глибоко в пори і розчиняє сальні пробки зсередини. Тому вона незамінна для жирної, комбінованої і схильної до акне шкіри. Тепер, коли ви знаєте, яка група кислот вам потрібна, переходимо до правил безпеки. Правило номер один. Починайте повільно. Оберіть засіб з низькою концентрацією і використовуйте його один-два рази на тиждень, виключно у вечірній час. Спостерігайте за реакцією шкіри. І правило номер два. Найважливіше. ес пе еф – ваш найкращий друг. Використання кислот і нехтування сонцезахисним кремом щоранку – це гарантований шлях до нової пігментації.
S P F тридцять або п'ятдесят обов'язково кожного дня, без винятків. Отже, тепер ви озброєні знаннями. Головне – пам'ятати про ваш тип шкіри, починати повільно і завжди захищати шкіру від сонця. А який ваш досвід з кислотами? Можливо, у вас є улюблений засіб або питання, яке ми не розібрали. Напишіть у коментарях, це буде дуже цікаво і корисно для всієї нашої спільноти. І, звичайно, підписуйтесь, щоб і надалі отримувати тільки перевірені, безпечні поради зі світу косметології. До зустрічі!